Ви знаєте, ну для мене це дорогоцінно, я вже не один раз на цю тему проповідував. І Господь знову нагадав, ну, коли була можливість, щоб поділитися на цьому місці, нагадав знову про це місце, це до Єфесян, я думаю, що більшість з нас знає. Але на початку хотів би, ну, тому що ця тема дуже обширна, я буду тільки з одного місця зачитати і декілька думок поділитися. Але перед цим хотів би сказати, що є деякі речі, які стоять просто як блокадою для нас, як стіна між нами і між Богом, де ми не то, що не можемо сповнюватися Духом Святим, а де взагалі, ну, буває таке, що мені і жити не хочеться, мені і не хочеться десь і в церкву там десь ходити, ще якісь речі. Я не знаю, от були у вас такі речі чи ні, коли вам ось нічого не хочеться? І ви знаєте, коли ось аналізуєш своє життя, ну, а від чого вони бувають? Ну, як ви думаєте? Від чого? Ну, в більшості. Чому нам не хочеться когось бачити? Чому нам не хочеться десь мати єдності з братами і сестрами?
Наше я.
Да, це все можна таким сказати, ну, що це гріх в різній формі. Десь егоїзм, десь людина явно десь впадає в гріх. І цікаво, Слово Боже каже, що блаженні чисті серцем. А чого вони блаженні? Бо вони Бога побачать. Ну, там говориться, можливо, в контексті вічності, але не тільки в контексті вічності. Часто ми, як християни, ми можемо жити, але Бога ми можемо не бачити. Ми можемо вірити, що є Бог, ми можемо примиритися з Господом, але деякі обставини в нашому житті, вони якби, коли ми допускаємо, як ми втрачаємо зв'язок з Богом. І виходить, що іноді бувають такі випадки, що я знаю, ну, я віруюча людина, я вже декілька років, можливо, ходжу в церкву, а ось близості з Господом, на жаль, в мене може не бути. І зачастую, ви знаєте, буває, що це ось проблема, це коли ми в життя щось допускаємо. Я не буду дуже багато говорити, просто коротко декілька думок ось стосовно гріха. Я думаю, що це відомі місця, я не буду їх зачитувати, щоб не займати часу. До Галатів, де йдеться 5 розділ, там 17 чи 19 вірш, де говориться про діла плоті. І там цікаво говориться ось про ці гріхи, які можуть бути в нашому житті. І цікаво, що там вони різні, бо ми часто звертаємо уваги на якісь такі явні гріхи. Там вони є і явні, там десь блуд, якісь прелюбодіяння, вбивство, крадіжки, є такі явні. Але цікаво, що поряд з тим, там є такі, здається, непомітні, де є написано ярість, якийсь гнів, суперечка, заздрість. Це теж ті самі діла плоті, це теж ті самі гріхи. І ви знаєте, незважаючи на те, який це гріх, чи він великий якийсь, чи він маленький, але він все рівно впливає на мої відносини з Господом. Він робить ось цей розрив.
де Слово Боже, апостол Павло, він до Єфесян, цікаво, він так говорить, що ви були мертві. Через що ми були мертві? Каже, через переступи і через гріхи. Цікаво, що гріхи, вони мають здатність вмертвляти. Я не знаю, наскільки ми це відчували на своїй душі, вмертвляти духовно, вмертвляти духовно, душевно. Я не кажу про тіло, а от вмертвляти духовно. Коли ми, будучи відроджені Духом Святим, де Господь, Він каже, ми примирилися з Господом, ми покаялися, ми визнали Господа за Ісуса Христа за свого Господа, ми покаялися в своїх гріхах, написано, що Бог, Він очистив нас, оправдав, назвав своїми і Духом Святим відродив наш дух. І написано, ми вже тепер не свої, а ми Божі. Написано, нині не народ, а тепер ми народ Божий через Духа Святого, через усиновлення, через кров святу пролиту. І цікаво, що ми, будучи оправдані, очищені, освячені, живучи цим земним життям, ми знову можемо вмертвляти себе. Ну, дух, не тіло. Ну, тіло, само собою, певними речами ми можемо теж, допускаючи явні гріхи. Ми можемо вмертвляти. І от коли ми допускаємо деякі моменти в наше життя, діла плоті, незважаючи на які, там говориться і про ідолів, це теж, ну, така тема, ви знаєте, я думаю, що в кожного, на жаль, воно є. Можна дуже легко так перевірити. Є ось там робота, є якісь заняття, відповідальність в сім'ї, а є вільний час. І ось буквально просто нам просто проаналізувати вільний час, чим він в мене заповнений, і я можу сказати, чи в мене є ідоли в житті, чи в мене немає ідолів в житті. От що я роблю в свій вільний час? Чим я займаюся? І ви знаєте, і зразу можна перед Господом зрозуміти, чого я шукаю в своєму житті, чого я прагну, що мене цікавить. А Слово Боже каже, ідол – це те, що тебе просто тягне, це те, що тебе відволікає. І ви знаєте, і просто звичайні речі можуть бути, які на перший погляд не гріховні речі, які не скажеш, що це якісь такі п'янство, що це якийсь блуд, що це якесь вбивство. Це просто воно мене відволікає від Господа. А Господь каже, що це ідольське, що це ідол, що це діла плоті. І ось через такі речі я вже можу втрачати зв'язок з Господом. Це такий вступ трошки довгий получився, щоб ми не затрагували, бо є тему, я так звернув, що є ті речі, які взагалі от перекреслюють Божу благодать. Ось ці діла плоті, вони взагалі перекреслюють. І коли я в своєму житті не відчуваю Господа, то в першу чергу потрібно перед Господом сказати: Господь, ну а що в моєму серці, можливо, я допустив те, що тобі не угодно? Чому в мене немає наповнення, чому в мене немає радості в серці, чому в мене немає якогось відчуття твоєї близості? Ось це таке саме головне, що воно перекреслює Божу благодать в моєму серці в Дусі Святому.
То я просто так, щоб застерегти, що воно є, а далі хочу ось до Єфесян зачитати одне місце, де говориться про наповнення. 5 розділ з 15 вірша. Апостол Павло, він каже до віруючих людей, до тих, хто прийняли, оправдані, очищені, хто прийняв Духа Святого, хто має Духа Святого. І далі він каже: отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Цікаво, що Господь, він застерігає не тільки в цьому місці, в різних місцях, він каже, що дні, а не що час він лукавий, час він обманчивий. Нам здається, що ми ще десь ось потім, я собі своє життя якось, в мене є щось в житті, якийсь, ну, можливо, неправильний стан перед Господом. Я думаю, ну зараз ще ось чуть-чуть, я ще там, в мене є якісь там, ну, щось потрібно вирішити, потім, Боже, я виправлюся. Ви знаєте, Господь, він застерігає, що дні, вони дуже лукаві, що ось це життя цього світу, марнота цього світу, цінності цього світу, вони дуже нас обманюють, наш розум, коли ми думаємо, ну, я почитаю завтра, я попощуся, помолюся, да, я ось от завтра я почну себе якось так внутрішньо, духовно ось настрою і буду жити з Господом таким духовним життям. А сьогодні мені там потрібно ще, ну, праця там доробити, щось купити потрібно, там ще дітей потрібно чуть-чуть якось на ноги поставити. Ось чуть-чуть пізніше, Господи, я буду молитися, поститися, читати Слово кожний день, не тільки там уривочок, а буду ось перебувати в молитві, в єднанні з Тобою. І ви знаєте, а є в нашому житті таке? Ну, в кого є постійно таке? Ну, мало, мало, бо потрібно прилагати зусилля. Потрібно прилагати зусилля. Написано, що Царство Боже, воно силою береться, і прилагаючи зусиллям, він ось, ну, буде мати. І ви знаєте, а нам часто ми хочемо так по благодаті. Ну, ми почули, що життя з Господом – це благодать, це так добре, так воно і є. Це милість Божа, це благодать Божа. І ми спасаємося не по справам, ми спасаємося по милості Божій. Але написано, що від нас потрібно це зусилля. І апостол Павло, він також застерігає, що ці дні, вони дуже обманчиві. Якщо я себе десь ось можу сам себе просто обманути. І далі він каже, що не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтеся духом. Цікаво, апостол Павло говорить для нас, які мають Духа Святого, які оправдані, омиті, очищені. Але він каже, що є ще один момент, коли можна по-особливому переживати Господа в своєму житті, в своєму серці. Ви переживали взагалі Господа? Коли ви переживали Господа по-особливому в своєму житті?
В пустинях, коли ти шукаєш Господа. Часто, ось коли ми, я думаю, неодноразово вже чули, коли людина приходить на зібрання, буває, ось немає десь настрою, ну якісь переживання, якісь клопоти, чи хвороба там, чи якісь ще. Людина просто приходить на зібрання, сідає в Домі Божому, псалми, Слово Боже. І ви знаєте, якось на серці якось легше. Ну, було в когось таке чи ні? В мене було неодноразово. І ви знаєте, і цікаво, що Господь каже, там, де двоє і троє, во ім'я моє, там, де славиться Господь, там і Він по-особливому перебуває. Але ви знаєте, це такий, ну, можливо, не то, що легкий шлях. Ну, в якійсь мірі це легкий шлях. А Господь, Він хоче по-іншому, щоб ми не просто ось Господа відчували і мали таку близькість з Господом, коли ми збираємося разом. А Господь каже, а для вас потрібно вже вчитися давно самому шукати Господа. Не просто коли ми разом збираємося, це добре, це потрібно. Але Господь каже, а тобі потрібно самому переживати, самому вчитися, ось мати ці близькі стосунки з Господом. І ви знаєте, а це вже трошки важче. Тому що коли ми разом, нам якось простіше, коли ми разом, нам веселіше, нам співається, алілуя, асана, тут поспівав, прийшов завтра додому на наступний день, тут робота, клопоти, яке вже там алілуя, яка там асана, тут жити вже не хочеться, бо тут то діти захворіли, то робота, то не заплатили, то ще щось. І вже внутрі в мене вже нема миру, спокою. І цікаво, ви знаєте, що Господь, Він так нас і каже, що приходить час в наше християнство, що нам потрібно навчатися з Господом жити не просто коли ми разом, а навчатися з Господом жити, коли я вже десь наодинці. Навчатися, щоб мати ось ці близькі стосунки, навчатися, щоб з Господом жити, наповнюватися Духом Святим, коли немає поряд братів, сестер, коли немає групи прославлення, а мені потрібно вчитися наповнюватися Господом. І ви знаєте, а це вже треба прилагати зусилля якісь. І Господь, Він каже, тут є декілька моментів, на що він звертає увагу апостол Павло. Звісно, що я все не буду затрагувати, бо є різні місця. Я коротенько вже сказав, що нам взагалі перекреслює ось цю благодать Божу, наповнення Духом Святим. А є деякі речі, де апостол Павло, він каже, що не впивайтеся вином. Ну, тут говориться з однієї сторони про матеріальні такі речі, про звичайне вино. Тому що дійсно вино написано ось в притчах, да, що дайте вино тим, хто страждущим. А цікаво ще, здається, 31-й притча, де говорить мати царя до свого сина, каже, не царям пити вино, не царям.
Дайте вина тим, хто нужденний, хто десь ось пропадає. І ви знаєте, з одної сторони, Слово Боже каже, що ми є царственне священство. Ми є царі для Господа. І це можна так і сказати, що не для нас ось насолоду мати ось в цьому вині матеріальному, або, можливо, ще в якихось таких речах матеріальних, там, чи алкоголі, чи наркотику, чи ще в чомусь, да, воно десь приносить якесь миттєве задоволення. І навіть даже задоволення не в цьому світі, тому що теж цей світ, він теж приносить задоволення. Ось цінності цього світу, все, що дьявол він пропонує, воно в якійсь мірі воно приносить задоволення. І ви знаєте, і це така грань, що нам, ну, дуже важко десь протистояти. Щоб нам не захоплюватися, як віруючим людям, які пізнали Господа, ми можемо захоплюватися, що ми ось цю радість, ось ці відчуття, душевні відчуття, ми можемо так переключитися від Господа і задовільнятися десь якоюсь покупкою. Там купили стиральну машинку, і вже на серці, там купили якісь джинси, там, чи кросовки, чи машину. Ну, це все нормальні речі, да? Але тут стоїть питання мого серця і задоволення. Да, є просто якісь душевні там радості, а є, ви знаєте, на жаль, буває таке, ось в спілкуванні вже, коли за декілька років спілкування з людьми, коли в людей є переживання, і людина ще не навчилася шукати Господа і наповнюватися Господом, людина думає, ну що зробити? Ну піду по магазинам прогуляюся, трошки розвіюся, щось куплю собі, і воно вже якось так, якийсь там стрес пропаде, якийсь ще щось. А чоловіки там ще, можливо, десь якісь там речі, я там уйду в себе там собі трошки, щоб мене ніхто не бачив, що там десь заспокоюся. Там ще, можливо, на жаль, десь можна щось іншими якимись речами. І ви знаєте, і в нашому житті може таке десь закрадатися, звісно, що дьявол, він ще десь може так підкрадатися, щоб ми задовільнялися не Господом, а щоб ми задовільнялися просто земними речами. І ви знаєте, і не завжди ці земні речі, вони якісь гріховні. Іноді, знаєте, людина, вона може так собі якось роздумувати, ой, зараз все, там прийде літо, поїду на море, там так відпочину, тиждень так поплаваю, там полежу, позагоряю. Ви знаєте, людина може просто ось таким жити. Вона може себе просто ось задовільняти. Ви знаєте, здається, нічого поганого немає. Там поїхати на море, вчора ми там відпочивали, ну це добрі речі. Але іноді ми можемо просто наші такі цінності, наше серце, наше все бажання спрямоване на якісь такі зовнішні речі, що коли в мене ось буде там, коли я десь попаду в те місце, коли я ще десь попаду, то ви знаєте, все інше, воно відійде на задній план, і мені так добре буде. А ви знаєте, в Україні, я думаю, що це не секрет, деякі так дивляться, хто в Європу уїхав. Думають, а що ж там їм уже? От ми тут переживаємо, а вони там собі. Лафа для них. Ну чуєте, а є переживання тут?
Є, на кожному місці є переживання. Де б ми не були. І нам здається, що десь я буду в якихось обставинах або щось мати, тоді ось мій внутрішній стан, він так наповниться, мені так буде добре. Ну, це буде добре, але ненадовго. І за цього апостол Павло, він каже, щоб ми вчилися наповнюватися Духом Святим. І далі він вже говорить три моменти, яким чином ми маємо наповнюватися цим Духом Святим. І він говорить, в першу чергу, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, граючи, співаючи в серці своєму для Господа. Це один такий момент, який хотілося б відмітити, коли ми славимо нашого Господа. Ви знаєте, це по-різному. Це прославлення, воно, як ми співали всі разом, як група прославлення. Це прославлення, коли я просто вдома можу співати, славити Господа псалом, це просто я включаю псалми. Ви знаєте, Господь якусь таку дав милість, що мені ось світська музика, ну, чогось вона мене навіть не торкається. Я вже так давно в своєму житті, ще на початку християнства свого, земного шляху таким за Господом, ну, чогось Господь мене ось так, ну, забрав від мене. Що мені ось це душе, ну, я думаю, що ми розуміємо, що є пісні духовні, да, де наповнені смислом, Духом Божим, де прославляється Господь, а є пісні душевні. Чим вони наповнені? Наповнені звичайними простими душевними речами. Теж про любов співається, теж про якісь речі. Ну, і сказати, ну що це, гріховні речі? Ну, гріховні чи ні? Ні, це не гріховні речі. Але що вони задовільняють, що вони підпитують? Вони просто наповнюють, підпитують мою душу. А цікаво, апостол, Слово Боже каже, що є деякі речі, написано, що вони земні, душевні, а далі що ще говориться? Бісовські. Ну, цікаво, може бути звичайна пісня, а вона нас так може, душевна я маю на увазі, не та, яка прославляє Господа, а вона так нас може відвести від Господа. Я можу так наслухатися пісень, і це теж неодноразово вже так за життя християнське спілкувався, що душа вона так розтаює, що просто дівчата плачуть, і душа терзається, а що плачуть? Просто наслухалися душевних пісень всяких там, про любов там, про ще щось, і потім душа себе так жаліє, я така нещасна, я така одинока, і все. Ну, буває таке, я не знаю, чи ви переживали, я в своєму житті ну, чув вже такі свідоцтва. І ви знаєте, іноді бувають такі речі, які це не гріховні, але нам, як християнам, потрібно, які пізнали Господа, які омиті, які мають Духа Святого, нам потрібно мати ось це відчуття, вчитися, дивитися, які речі вони не збудовують. Де апостол Павло каже, мені все можна. Але далі що він каже?
але не все корисне. Мені все можна, але не все будує. Не все мене якось наповнює Духом Святим, не все мені на користь. І не сказати, що це гріховні речі. Я ще раз повторюю. Це просто звичайні, душевні, людські речі. А людина може, яка не знає близько Господа, сказати: фанатик, тобі взагалі не можна пісні ним послухати, на море не можна тобі з'їздити, чи що, чи ще щось тобі не можна, ну фанатик. Але ні, ви знаєте, що Господь, він зовсім не про це говорить. І я не про це говорю, щоб ви правильно розуміли. Я люблю десь з сім'єю поїхати на море, відпочити, це все нормальні речі. Але стоїть ось в моєму серці, чим я задовільняю своє єстество, свою душу. І апостол Павло, він каже, що наповнюйтеся ось цими речами. Славте Господа. Я вже казав, це може бути як прославлення, це може бути як в молитві. І в моєму житті, ви знаєте, ось по-особливому я наповнююся Духом Святим через славослов'я, через піснопіння, коли в мене ось ця особиста кімната. Коли особиста кімната, коли я закриваю свої двері, чи це в машині просто я можу закрити двері в машині сидіти. А іноді, ви знаєте, буває таке, що я просто їду в загальному транспорті, умовно закриваю свої двері від цього світу і перебуваю з Господом в молитві. Просто молюся, славлю, співаю, возвеличую. І тоді Дух Святий, він по-особливому дає мир і радість, і спокій. Навколо може крик бути, шум, галас там, ще якась. А я укриваюся в Господі, славлю, прославляю, возвеличую. І тоді мир Божий, він по-особливому якось приходить в моє серце. І ти приходиш десь в якусь компанію християн, а вони всі такі, щось їм тут спокою немає, цього немає, там війна, там ще щось, там такого, там зарплати маленькі, цього маленьке. І ви знаєте, і можна вийти з цього стану. І теж сказати, да, ця влада, вона така, зарплати малі, пенсії <laughs> не дають. А можна укритися в Господі. Сказати: Господь, даруй, щоб ось цей мир, який в мені, щоб їм якось передати. Щоб вони не просто ось в цьому світі бурхливому разом теж варилися, а щоб уйти в милість, в спокій Божий. І ви знаєте, це треба нам вчитися. І в мене не завжди це виходить. Якщо я це кажу, то це не означає, що я завжди ось в такому стані благодаті. Бо це треба прилагати зусилля. Всім нам потрібно прилагати зусилля, щоб бути в такому внутрішньому стані наповнення Духом Святим.
Далі він говорить наступне, що дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. А коли ми можемо дякувати взагалі? Ну, коли все добре, то це понятно. Тут якби, ну, спору немає, там десь щось купив, ой, Господи, дякую тобі. Там хворів, Бог зцілив, о, Господи, дякую тобі. В Швейцарію, о, дякую. Вчора це плову поїв, о, дякую тобі. Хтось там переїв, ой, Боже, прости, бо щось це є. І ви знаєте, і це, а Стас вчора молиться, бо в нас одного брата поламала машина, і ввечері, а Стас каже: Боже, дякуємо тобі, що поламалася та машина, не знаємо чого, але дякуємо. Ну, ви знаєте, ну Стасу ввечері ми в тебе вдома молилися. Да, ти дякував. Да. Да, так я ж кажу, да. Але ви знаєте, що Стасу легше дякувати, ніж Олегу, мені здається. <laughs> Типа, да?
У мене теж ламалося, я теж
Да. Типа один за одного, типа в тебе ламається, то дякує там хтось. Добре, все. Але ви знаєте, що щоб ось в таких обставинах, ну я не знаю, Олег, що потрібно, щоб дякувати, Олег? Що потрібно, щоб ось дякувати в тих обставинах? Поламалась машина, що ти казав, що там в тебе було? Хорошо.
Пастор говорив на початку зібрання: зупиніться на дорогах ваших.
Ага, добре. Ну дивіться, ну цікаво, щоб дякувати Господу, це треба смиріння. Треба смиріння, треба покора перед Господом. А Бог, він каже, що смиренним він дає благодать. А благодать, вона може, це не заслуговуюче. Це може бути як і зовнішнє щось матеріальне благодать, а це може благодать, це просто бути внутрішній мій мир, спокій. Ось ці плоди Духа Святого, да? Радість, мир, довготерпіння. Ось ця благодать, вона через смиріння. І тут не просто дякую, Боже, тобі, за все дякую. А тут десь мене прижали, а я дивлюсь на ту людину, і мені вже хочеться не дякувати, а вже хочеться сказати, але просто я віруючий, то я вже вголос нічого не буду казати їй, я вже промовчу. Але дякую тобі, Господи, за все. І ви знаєте, це стан мого серця. Стан мого серця, ось смиріння. І Господь каже, через моє смиріння приходить наповнення, сповнення Духом Святим по-особливому. Тоді Господь по-особливому дає ось благодать моє серце. І далі вже на закінчення, останнє, він каже, корячися один одному у Христовому страху.
Мати покору. Ви знаєте, це теж своєрідно, не завжди нам просто. Покора десь на роботі, а в джоб-центр, коли прийти, що там відбувається в нас? Ах, вони української не знають, хоч щоб я на німецьким з ними, чи на швейцарській з ними говорив, а українське не можуть вони вивчити. І пішло в мене в серці. Немає ніякої покори, да. Ми ж приїхали, хто ми? Ну, Господь взагалі каже, що той, хто думає, що він щось, той взагалі ніщо. А ми іноді себе приїхали ніщо, а хочемо бути щось. І сказати, дайте мені моє. Да, ви мені винні, віддайте це. Нам чужого не треба, да, нам наше хоч віддайте. А тут нашого все рівно ж немає. Ну, все Боже, не будемо це. Нехай Господь благословить, хочеться ось побажати, ну, собі в першу чергу, бо я казав, що це не просто, це треба прилагати зусилля, і побажати для кожного із нас, щоб ми навчалися добре, коли ми є разом, але коли ось ми не разом, коли я десь сам, щоб ми навчалися сповнюватися Духом Святим. Це тільки основні такі речі, але Господь, Він далі каже, ну, в багатьох я вже не буду затрогувати, моє даже повсякденне життя, воно теж спонукує мене відчувати Господа. Повсякденне життя я маю на увазі перед Господом. Як я себе поводжу в любих обставинах. І воно якби наповнює мене Духом Святим. Якщо я стараюся жити по Слову Божому, ви знаєте, тоді Господь Він стає ближче. І часто ми через свої якісь поводження, ми Господа віддаляємо, ми Господа не чуємо. І нам часто, як християнам, коли я десь не відчуваю вже Господа, не відчуваю цієї радості, потрібно сказати: Господь, ну а покажи, можливо, я щось в житті, ну, можливо, щось допустив. Чого я не маю ось цього такої наповнення? Ось інші там сміються, там радіють. Ну, сміх може бути інший. Є сміх такий, що Слово Боже каже, що лучше, щоб його не було, сміхотворства і тому подібне. Це не про це. Це навпаки, ну, це те, що вбиває благодать Божу. А ось радість в Дусі Святому. А буває таке, що немає. І треба казати: Боже, ну немає. Покажи, відкрий, що мені потрібно, де я, можливо, втратив. І Господь може показати, можливо, ти те допустив, а можливо, в тебе немає такого молитовного життя, можливо, в тебе поста вже давно не було, а можливо, в тебе ось цієї таємної кімнати вже давно не було, там, де ти ось шукав цю благодать в Господі. Можливо, тобі потрібно ось відгородитися від деяких речей. Коли в тебе є вільний час, то потрібно його чимось іншим заповнити. Тоді буде благодать в твоєму серці. І хай Господь нас благословить як церкву, щоб дійсно мати ось ці близькі стосунки і шукати Господа. Не просто мати Духа Святого, це добре, що ми маємо, що ми очищені, оправдані, а щоб наповнюватися Духом Святим. Амінь.